Вітаю! Нещодавно мені в голову стрельнула нав'язлива ідея, що мені потрібна електронна книга. Так як поки що в моїх руках не було жодної книги, то вирішив взяти щось дешеве. Тоді я наткнувся на ці kindle з Америки. Вони в досить вбитому стані, але екран сам по собі цілий, лише з дрібними царапинами. Тому недовго зволікаючи, я замовив це чудо-юдо. Воно маленьке, легке, чудово лежить в одній долоні. На жаль, царапин на ньому хоч відбавляй, але я все одно спроектую під нього чохол, тому більшість з них я бачити більше не буду. Швидкість в нього як у Трампа, але зі своєю роботою він справляється. Текст видно чітко і читати доволі приємно. Значно краще, ніж з телефону. Ця книга має підсвітку, але я її використовую тільки коли навколо темно. Удень її зовсім не потрібно. Кожну книгу, комікс чи мангу можна налаштувати під себе. Наприклад, підрегулювати контраст, збільшити рамки або ж налаштувати шрифт. Також до тачскріну потрібно привикнути, він тут не такий, як у телефоні, тому нажимати треба чуть-чуть сильніше. Також з мінусів, це практично повна відсутність електронних книжок українською в інтернеті, принаймні легальних. Навіть якщо купляти на yakaboo, то деякі книги закачувати все одно не можна з сайту. Тому раджу купити книгу всердно і тоді закачати неофіційно, щоб була чистою совість. Я довго ще не міг вирішити проблему великих рамок в PDF, через які текст ставав меншим і розгледі дрібний шрифт ставало проблематично без вбудованої лупи. Але, як виявилось, це легко фікситься переконвертацією файлів в формат Kindle. Якщо вам цікаво, як перекидати файли з комп'ютера на Kindle, перепаковувати файли та інше, пишіть коментарі. Загалом мені багато що сподобалось у цій електронній книзі. Її портативність, довга тривалість роботи від батареї, компактність, її цілком можна помістити в кишеню штанів, а також ефект реальної книги без необхідності носити з собою важкенну звичну книжку. Можна просто йдучи по вулиці нажати одну кнопку і читати, а враховуючи те, що це чорнильний тип екрану, то й сонце тепер мені не ворог, і екран ідеально читати навіть у дуже ясну погоду. Пристрій також не боїться дощу і пилюки, але для більшої водонепроникності раджу купити резинову заглушку для мікро USB. А і так, в цій книзі застарілий мікро USB, на відміну від новіших кіндлів.
Я задоволений своєю покупкою. Враховуйте, що цей 10-й Kindle вартує більш ніж втричі дешевше за 11-й. Хоча й за більшу ціну, але наступник пропонує більше розширення, діагональ, плавнішу роботу і інші приколи. Тому який обирати, вирішувати вам. Я був би дуже радий, якби ви написали мені в коментарі, які цікаві книжки мені варто прочитати. На кінець я хочу показати вам чохол, який я зробив під цей пристрій. Вирішив стилізувати його під улюблену гру «Сталкер». На задній кришці зображено ND час і логотип гри. Цю модель я скоро виставлю на свій Кульс 3D, тому будь-хто зможе закачати її. До речі, переходьте на мої сторінки, там можна замовити у мене розробку 3D-моделі, її друк або купити вже готові моделі. Дякую за увагу. Не забувайте донатити на ЗСУ.